Hello, boys and girls! На цьому тижні ми будемо вивчати тему квіти flowers. Слухаємо і повторюємо. Ромашка chamomile, айстра aster, кульбаба dandelion, волошка cornflower, гладіолуси gladiolus, гіацинт hyacinth, нарцис narcissus, лілія lily, орхідея orchid. А зараз давайте відгадаємо загадки про квіти. Серед квітів справжня баба в жовтій хусточці. Кульбаба dandelion. Жовтий в смужечку сміливець – це не джміль, а чорнобривець marigold. Назбирали мед комашки з квітів білої ромашки chamomile. Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маємо гарні сині очки, називаємось дзвіночки bells. Зачаровую, як ворожка, синім поглядом волошка cornflower. Давайте пограємо в гру відповіді yes, no. Подивись уважно на малюнок. Is this a flower? Тут намальована квітка. No, ні. А на цьому малюнку is this a flower? Yes, так, це квітка. А на цьому малюнку is this a flower? No, ні. Подивись уважно на цей малюнок. Це квітка? Yes, так. А на цьому малюнку is this a flower? Ні, no. А на цьому малюнку квітка намальована? Yes, так. Is this a flower? Тут квітка? No, ні. Подивись уважно на цей малюнок. Is this a flower? Так, yes. А на цьому малюнку is this a flower? No, ні. Подивись уважно на цей малюнок. Is this a flower? Yes, так. А зараз веселий танок разом з квітами.
Які ви молодці! Чудово! Goodbye!